Переправляє Сергій Кучук у правий фланг. Знову Голенков, він до центру. Кострома, Кучук пробиває першим дотиком. Б'є К-Мобайл Негель Рибальченко. А у Дніпро-М, от, зокрема, не бачимо зараз іще у грі. Ні на лаві. Голенков. Гончарова між цілить, а ворота порожні. Веремій. Б'є Веремій. Переведення низом він робить на Олександра Іванова. Олександр Іванов знову зміщення до центрального кола. Титаренко підіграв Іванов. Забиває гол Іванов. один нуль, п'ята хвилина, Дніпро виходить уперед. К-Мобайл розіграв із центрального кола. Кучук. Рожко повернув на Сергія Кучука. Рожко повернув на Сергія Кучука. Сергій Кучук. На партнера, той прострілює. Кострома з лівої ноги. Гол. Зрівняно рахунок. Восьма хвилина, один один. Голенков зараз знову Кучука долучили. Кучук останню третину. Заблокована ця передача. Пас направо. Голенков у центр. Гол забиває Олександр Гончаров. два один. Дев'ята хвилина. К-Мобайл, друзі, вже виходить уперед. Тайм-аут бере Дніпро. Гра продовжується після тайм-ауту. К-Мобайл у атаці, простріл від Костроми. Відскок до Голенкова на правому фланзі він. Голенков грає на Рожка. Середина першого тайму. два один веде К-Мобайл у матчі з Дніпром. Микита Веремія вже впродовж першого тайму знову був близьким, але от ніяк, ніяк не влучить у ствір кеп Дніпрян.
Простріл дальню замкнув Павло Тижнов. Павло Тижнов, друзі, рахунок зрівняв на тринадцятій хвилині. два два у матчі DNIPRO-M та K-Mobile. Далі на партнера. Кучук, Рожко. Рожко, простріл доставив, удар від Голенкова. Материнський грає. Кучук, Гончаров штрафного майданчика приймає і Кострома. Таки переграє Материнського. Гол. Гол забиває К-Мобайл. три два. Кострома оформив дубль. У надрезультативному поєдинку з Крила Донбасу. Самі Крила Донбасу теж в своєму складі мали гравця, який відзначився. Наче як рахунок саме Куянов зрівнював, шість шість робив рахунок. Куянов, зараз він з лівої ноги пробиває, Голенков з майданчика. Кострома виставив ногу, зараз здорово прокидає повз опонента. Кучук. Небезпечно може бути Сергій Кучук. Кучук. Голенков. Кучук, Кучук, простріл. чотири два. чотири два за півтори хвилини до перерви. К-Мобайл розвиває свою перевагу до двох м'ячів у матчі з DNIPRO-M. Набирає швидкість зараз Рожко. Рожко, він на Кострому. Кострома. Простріл. Перший на м'ячі суперники забрав Материнський. Кидає. Другий тайм розпочався. І на першій хвилині по перерві DNIPRO-M забиває свій третій гол. Автором третього забитого м'яча у складі DNIPRO-M стає Віталій Куянов. Це три чотири на табло у матчі DNIPRO-M та К-Мобайл. Команди, які представляють Gold Division. Розрив на табло зменшується до одного м'яча. Гончаров. Кучук з лівої. Вище воріт. Перехоплення зараз від Віталія Куянова. Віталій. Віталій Куянов. Відскок. Волошин підхоплює другий номер. Пробиває. Це без шансів для Голенкова. І у нас рахунок зрівняно. Ну, ось ці двоє хлопців, які доїхали на гру у складі DNIPRO-M, наразі зробили різницю і їх голи посприяли проміжному нічийному результату станом на третю хвилину по перерві. чотири чотири на табло.
Переведення. Перехоплює Іванов. Він першим же дотиком грав через пас, але знайшов лише суперника в атаці К-Мобайл. К-Мобайл забиває свій п'ятий гол. п'ять чотири. Ось і є швидка відповідь. Певною мірою намагався припустити, що таке от побачимо після третього гола Дніпро-М, але Сергій Кучук б'є, удар блокують суперники. Волошин. Волошин. Волошин втікає, тут порожні ворота, забиває в них Волошин. Це його другий м'яч сьогодні на табло п'ять п'ять. Намагається підопічний Сергія Кукіля вже не відпускати суперника, не дозволяти супернику робити різницю на табло більшу, ніж в один гол. Материнський м'яч у нього в руках. Материнський скинув центром на Віталія Куянова. Вичікує. І ось, і ось він знайшов Куянова. Віталій. Передача Фесюра. Фесюра. Він з м'ячем не Кучука. І зараз вже дійсно, дійсно контрвипад. І може бути небезпечно, може бути гостро. Могло б небезпечно проводити, звичайно, ці заміни. І вже, можливо, більше швидкості пропонувати супернику у момент. Забиває Рибальченко. Рахунок шість п'ять на користь К-Мобайл. Куянов. Веремій. Веремій дійшов. М'яч після відскоку до Волошина. І другий номер. Веремій б'є у ближній кут. Розраховує на позитивний результат, але лише дванадцята хвилина по перерві. Веремій виборов м'яч, віддав на Віталія Куянова. Куянов. Куянов повз Негеля. Віталій Куянов. Це шість шість. шість шість. Дніпряни зрівняли. Рибальченко не так і легко буде обіграти. Взагалі не вдасться обіграти суперника. Куянов розгортає атаку Дніпро-М. Знову на побачення із Негелем і знову переграє Володимира Негеля Віталій Куянов. сім п'ять. Зараз вже дивитимемося просто у протоколи. Ми зараз дивитимемося індивідуальну статистику. Що там уже не забивав Віталій Куянов? Віталій Куянов вже не забивав три. Вже хет-триком.
Простріл. Готовий м'яч виходить. Пана Негеля на край протилежний Негель. Це вже флангом продовжив. Кучук простріл. Волошин на м'яч цілить. Виставляє ногу. Куянов залишився з м'ячем низом. Відскок був від суперника. Рефері на кутовий. Гра триває після тайм-ауту. Моменти ще біля воріт Дніп. Володимир уже поспішає. Віддає на Рибальченка. Владислав із правої ноги. Ключі миттєвості цього протистояння. Негель віддав до карного майданчика. Перед тим ще момент був у... Хоче ще хвилину чистого часу грати, але наразі максимально наближений до рахунок, рахунок в цьому матчі. Селя розігрує через Негеля Кучука. От. До карного майданчика передача відскок Олександр Гончаров. Що ж таке? Гончаров зараз віддає. Кучук, простріл. Фінальний свисток – це перемога Дніпро-М, друзі. Дніпро-М перемагає К-Мобайл сім шість. Сергій Кукіль, тренер Дніпро-М. Вітаю твою команду. В другому матчі поспіль команда забиває шість плюс. В минулому турі Крила Донбасу. Сьогодні трохи інший суперник із турнірної точки зору теж К-Мобайл. сім шість перемога. Давай почнемо з твоїх вражень після поєдинку і підемо далі.
Ну, я б сказав, да, перемога — це гарно, плюс три очки. Да. Я розумію, що це, напевно, ми більше е, насолили К-Мобайлу, чим самі піднімемося по таблиці. Так, ми там всередині, і це, скажімо так, е, є ціль видержати цю планку. А по самій грі я не так сказав би, що все виходило і багато грались. Да, це стосується, я маю на увазі Куянова, да, і Волошина, могли забивати більше, але знову ж таки, команда грала на початку без воротаря, да, тобто і без Негеля, без Рибальченка, але хочу відразу сказати, ми там готові були чекати, але команда, сам Кучук сказав, що вони хочуть скоріше закінчити, тому так починали. Я думаю, якби оптимальний склад був з самого початку, то гра була б зовсім інша. От, скажімо так, останні сім хвилин матчу було цікаво. Так, і дивитись за моєю командою, і за суперником. А перед цим це таке було. І хлопці гралися самі під крилом, і мої також, десь були помилки без воротаря і так далі. Тому не такий прям і щасливий, скажімо так, хотілося б перемогти в оптимальному складі таку команду, тоді б це було б прям круто. А так, по рахунку, так, ми виграли, я думаю, нікого питань немає, але, я ж кажу, не той склад.
Ми з тобою одні із тих, хто, напевно, найбільшим чином так проговорює, вболіває за Підтримку наших Збройних сил України, наш турнір. Основне гасло Stop the War Divisions. Ми збираємо на пікап для Збройних сил України. Будь ласка, скажи від себе, від такого, від щирого серця кілька слів. Заохоть наших учасників, як один із організаторів, як куратор змагання, долучитися до збору і от по деталям можеш теж як мотивашку кинути, скільки зібрано, що є.
Так, хотілося б сказати, напевно, всім командам, окремо гравцям, що е, не соромтесь, так? Я знаю багато команд, які готові допомагати, але не знають, чи куди скидати, чи куди приносити кошти. Ми відразу казали, що кошти можна приносити кураторам, якщо це готівка, якщо да, е, більш предметно. Якщо це картки, у нас на кожній трансляції є кю ар-коди, є номера карток внизу. Е, в принципі, не так важко знайти, е, куди скинути. Тому я прошу, напевно, кожного гравця е, там, не випити десь, скажімо так, водички або кави у нас на барі, а задонатити на Зе Се У, тому що збираємо на пікап, для нас це велика така ціль, так, тому що це великі кошти. Наш, на початку турніру ми казали, що кожні двісті п'ятдесят гривень, так, ця частка з матчу е, йде на цей збір, але самі розумієте, якщо підрахувати всю арифметику, то не складається ця сума, тому ми, е, скажімо так, просимо вас допомогти зібрати, тому що кожен день так, це хлопці без машини. Хлопцям вкрай потрібна машина, це ті самі хлопці, які ми допомагали на кубку, тому що їм вона потрібна. Це буде працювати на цьому пікапі група мінометників, так, на українські мінометники, напевно, правильно, яким потрібно від'їжджати далі для того, щоб русню нищити більше, так, тому що е, нема машини і більша загроза життю нашим хлопцям. Тому прохання всім доєднатися, долучатися і скоріш закривати цей збір, і машина вже поїде. Машина є, вона чекає оплати, так, і зразу поїде на фронт.
Так, і давай ще раз відзначимо, що реквізити є в описі до відео, реквізити є на сайті, реквізити є в інстаграмі, в сторіс теж публікували. В будь-якому випадку завжди можна зв'язатися з тобою чи з Женею. Дякую за гру.
Дякую.
Все, дякую.